Honda C R Z. Будемо регулювати клапана. То, щоб добратися до клапаної кришки, треба буде зняти впускний колектор. Знімаємо корпус повітряного фільтра, під'єднуємо датчики, відкручуємо головкою на п'ять і п'ять прийомний патрубок, від'єднуємо трубку сапуна, відкручуємо два гвинтики на шість, під ключик на десять, віддергуємо кліпи і витягаємо. Зняли фільтр, там ще, ще один патрубок. Для того, щоб зняти колектор, відпускаємо цих п'ять болтів М вісім під ключик на дванадцять. Також є один, який кріпиться ось тут. Він тримає саму дросельну заслонку і колектор. Також відкручуємо. Так, перед тим як знімати, все видуваємо зжатим повітрям. Гайки в нас не падають, вони на такій планці зафіксовані. Відкручуємо. Так, ще є один болт от тут за дросельною заслонкою. Ось він, який також тримає впускний колектор. Відкрутили болти. Бачимо, що колектор у нас відійшов. Від'єднуємо датчик, датчик, від'єднуємо патрубок, не патрубок, а роз'єм дросельної заслонки і будемо дивитися ще до патрубків охолодження. Від'єднуємо патрубок, який йде на вакуумний підсилювач. Тут він ззаді от йде. Від'єднали. Таким чином от відвели колектор на сторону, щоб не знімати патрубки охолодження, щоб не витікав антифріз і не втрачати, не завоздушувати систему. Знімаємо сапун, видуваємо ще раз зжатим, стисненим повітрям і знімаємо клапанну кришку.
Для того, щоб відкрутити клапанну кришку, від'єднуємо роз'єми катушок запалення. Защолочка така. Піднімається і відтягується тут з кліпа. Відводиться на сторону. Ось у нас катушки, вже можна добратися також до свічок. Так, зняли клапанну кришку. Двигун у нас чистенький. Це в нас двигун L E A один. Фонди отут от є місце. Отут ліпник. Є модель двигателя, марка двигуна і номер двигуна. Так само вже є і номер самої трансмісії. Зазори в нас впуск нуль сімнадцять, випуск нуль тридцять. Такі от у нас щупи дюймові. Маркировочку. Зараз провертаємо заколінчатий вал під ключ на дев'ятнадцять. Двигун. Так, виставили метки. От таким чином вони в нас виглядають зараз. Написано Up. І співпадає по горизонталі з кришкою. Це в нас перший циліндр. Ми можемо перший циліндр повністю. Також можемо відрегулювати впуск на другому і випуск на третьому. Це в нас випуск спереді. Ось впускний колектор. Випуск у нас позаду. Беремо щупи нуль сімнадцять. Дивимось. Ще раз. Ось так от у нас видно нуль сімнадцять. Е, регулюємо. Зажаття. Щуп змащуємо.
Є легенький натяг. Ні, нормально. Думав зажатий. Так, пуск перший нормально. Так, добре. Беремо наступний щуп. нуль три міліметра. І перевіряємо випуск на першому циліндрі. Не входить. Для того, щоб відпустити, будемо використовувати такий інструмент. Ставиться, опускається головка. Ключиком на сімнадцять відпускається гаєчка і отверткою регулюється зазор. Будемо зараз відпускати трохи. Відпустили трохи. Ось такий зазорчик появився. Без закусування. Зараз провертаємо розпредвал на дев'яносто градусів і регулюємо інші клапана. Можемо, зараз провернули на дев'яносто градусів, на сто вісімдесят градусів розпредвал. У нас зараз о, четвертий циліндр. Ми зараз будемо регулювати на четвертому циліндрі впуск-випуск. Так само можемо відрегулювати третій циліндр впуск і другий випуск. Або, щоб не путатись, можемо провертати на дев'яносто градусів розпредвал. І кожен раз у нас буде метка. В даному випадку у нас буде четвертий циліндр. А відповідно буде другий. Порядок сто тридцять чотири два. Після регулювання клапанів е, обезжирюємо поверхні, на які будемо ставити клапанну кришку. В цих місцях, де є стик е, передньої кришки і головки циліндрів, ставимо дві крапки таких невеличких, е, дві, видавлюємо дві шишечки, такі гулючки герметика, щоб воно у нас не пускало. І збираємо в обратній послідовательності.